Відкрита трибуна.
Просто не боятися. Не боятися і не оглядатись на боки, просто бачити свій шлях, знати, що ти хочеш, от правда, чітко знати, що ти хочеш. І тоді просто всі дороги відкриваються. Нічого не боятись. Не боятись сміху, не боятись, що а вдруг у мене не хватить грошей.
Наверное, больше думать над
Ну, мабуть, більше думати над своїми діями та не робити дурниць. Я дуже багато зробила помилок у свої 13 років, тож так.
Поэтому так.
Типу, не поступати в медичний. Це скоріше пов'язано з великим стресом. І цей стрес протягом 6 років навчання, а потім, коли починається кар'єра, самий старт. Це найважче. Оскільки ти боїшся пацієнтів, ти боїшся себе, ти боїшся зробити помилку.
Ну, наверное, больше.
Ну, напевно, більше все ж таки дотримуватися якихось правильних продуктів харчування і більше, напевно, стежити за своїм зовнішнім виглядом.
Просто не звертати увагу на чоловіків, які здаються сильнішими, ніж тими, хто є, скажімо так, більш таки тихими. Насамперед, та напевно би дала собі пораду тому, що навчитися раніше говорити ні.
Трошки звернути увагу на себе, більш цінити життя, себе, своїх рідних і оточуючих. І, мабуть, не так багато приділяти уваги більш матеріальному, а більш внутрішньому своєму стану і емоційному стану.
Відкрита трибуна.